Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій А чотири. Сьогодні ми будемо пок- Я сьогодні покажу, як сказ... скачати C S G O на телефон і як заграти. Ну, сьо- ну, погнали! Погнали заход. Перше ми заходимо в YouTube. Так, мені, да, треба заходити на YouTube. Не хочу перестати. Потім ми шукаємо цей ролик. І треба просто сказати. Не знаю, як писати К С Go L на о, C S G O на телефон. Потім пропуск. Как скачать? Пишемо з за за запустити. Треба написати. М, Де з за пу пус Т Т запустити. Потім с- шукаємо відео, яке підходить. Нам треба знайти будь-який канал. Ой, це мій канал, це не ва- це не потрібний. Ну, коротше, шукайте а, канал потрібний. Дуже хороший канал, що нічого не глючило. Що було ідеально повторено, як і C S G O. Ну, заходимо в, в цей канал. І шукаємо цей ролик. Натискаємо.
Добавить
Я ставлю на паузу. Я ще дивився. Натискаємо сюди. Вам перекидає. Треба натиснути сюди.
І вам перекидається його телеграм-канал. Ми, ви шукаєте оце. Ви знаходите це усе. Потім ми скачуємо. Коли скачали, ви сюди натискайте і сюди. Потім, коли ви все зробили, заходите сюди. Ну потім, коли воно тут з'явилося, що мені треба? Потім ми натискаємо сюди. Потім ми натискаємо сюди. Телефон. Де скачування. І я тут, щоб зробити це, то можете самі. <clears throat> Коли ви це зробили, ви скачуєте додаток RAR. Потім ми натискаємо сюди. І ми оце натискаємо. Ми оце зжимаємо і натискаємо сюди. І там все ска... Там все встановлюється, щось таке, ППП. І все. Може, це не то? Зараз перевірю. Ну так, це тут, це друга. Ой-ой-ой-ой-ой. Потім ми натискаємо сюди. І сюди. Потім ми скачуємо ці два. Раз, два. Ми перші заходимо. Ми отут рисочка W вісім нуль нуль рисочка на шість. Англійська шість нуль нуль. Пишемо. Потім ми це виходимо, натискаємо сюди. І потім ми натискаємо. Потім ми заходимо сюди. Ну, коли ви натискаєте кнопку старт. Ой.
Коли натискаєте кнопку старт, там треба вилізати, вилізається вікно. Не натискайте ок, просто ви... Ё-моё. Ви натискайте, де ви поставилися. Во, я сюди поставив. Потім сюди. Потім сюди. А, це не сюди. Потім сюди. І потім оце все спам'ятаємо. Оце що є, і потім натискаємо сюди. Все готово, у нас все вона є. Все вона все вона запущена на оцього додатка. Як і не вірите, вона запускається. Ой, я тестирую. Во, що запускається в Л В. Ну, можна ще якісь інші цифри, ну пишити не інші цифри. Пишити оці цифри. Як бачите, все запустилося, я додаю. Я сам один можу пограти. І все, вона запускається. Як довго буде. Во, коли запустили себе, натискайте до люди, вот тут. Натискай любу команду можете вибрати, бо я за синіх. І натискайте любого свого персонажа. І все, вона запустилася. Як ви бачите, нам у кривички є, то і ще є отакий метелик. Мені сподобався інший ножик. Ну і на метелик. Так, ця карта Даст два, можна вибрати саму кар... любу карту.
Листайте саме низ, і там буде написано, де, де буде два, то вважається дасть два. І тут все можна рухати. Вот дивитися, дивитися, дивитися. Зараз зроблю. Можна тут різати. Отак ще можна. Дивитися і считай, що робиться ці бочки. І так робиться по сім предметів. Давай. То це просто C S G O, C S... Просто C S G O по-іншому. Я так скажу. Тут все літає. Бочка сама сильна. Ну, як. Та можна. Можна отак. Ху. Друзі, вибачте, але це просто ст- ця гра точно настояща. Там були всі настоящі, але вона у версії стала майже не настоящою. Ну, до речі, вот такий був ролик. Всім пока.